Одне з найбільш актуальних питань останніми днями – це передача Україні танків з боку наших міжнародних партнерів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи змінять картину на війні ті десятки танків, які нам надали і ще планують надати?
Коли їх будуть сотні, цих танків, то вони, безумовно, змінять картинку на війні. Я б сказав більше, коли Україна буде мати переважно західні зразки танків, то вони можуть змінити картину на війні. Але треба розуміти таку річ, що я би сказав так, що танки – це радше така символічна допомога або така віха, яка свідчить про те, що ми переходимо від пострадянського забезпечення на західне забезпечення. І танки, як зброя ХХ століття, ну, вони самі по собі, як окремий вид, більше нічого, вони не відіграють такої вже визначальної ролі на полі бою. І саме тому я кажу про таку певну символічність саме цієї передачі, тому що ми маємо подивитися. І знаєте, я часом використовую такий вислів, як пробнічки. То нам дають такі танки в такій дозованій кількості для того, щоб ми подивилися, як їх можна використовувати, як їх можна імплементувати в реалії нашої бойової буденщини на сьогоднішній день. Тому якщо ми їх вдало імплементуємо, якщо їх будуть сотні, тоді вже можемо говорити про планування таких операцій наступальних, які зможуть вплинути на хід війни. Але не танками єдиними може бути сильна українська армія. І саме тому я більш так уважно дивлюся на передачу трошки іншої техніки.
А якої, не скажете?
Ну, Бредлі, М113, бойові машини піхоти. Навіть, знаєте, з огляду на те, що таке Бредлі, от, на мою думку, не вдаючись в технічні подробиці, виходячи з реалій того, що ми маємо на сьогоднішній день. По-перше, Бредлі достатньо броньована машина для того, щоб уникати там пошкоджень якимись там серйозними елементами, і щоб вони, ну, може танк попасти, звісно, але це досить складно. Вона може досить швидко переміщуватись, вона більш автономна. Вона озброєна як скорострільною малокаліберною гарматою, так і кулеметом, так і протитанковою ракетою типу ТОУ. Плюс, що надзвичайно важливо, в Бредлі може переміщуватися особовий склад. Хай невелика група, хай це буде 6-7 чоловік, але хай буде навіть 6-7 чоловік, які можуть бути озброєні в тому числі і протитанковою зброєю. Тобто можна сказати так, що одна бойова машина Бредлі може протистояти по великому рахунку цілій танковій роті противника. Це таке собі співвідношення.
Повертаючись до танків, чи ви кажете про пробнічки, західні СМІ та експерти анонсували можливість контрнаступу української армії навесні. Чи не означає те, що Захід починає давати бронетехніку, те, що йде підготовка до цього наступу?
Некоректно говорити, що Захід починає давати бронетехніку, тому що українські сили оборони отримали вже сотні танків, що є бронетехнікою.
сотні БМП і БТРів. Захід починає нам передавати бронетехніку західних зразків, західних стандартів. Це в тому числі свідчить про те, що Захід не припиняє нашої підтримки і допомоги у нашій боротьбі. І це свідчить ще про це, що інтенсивність бойових дій примушує нас і наших західних партнерів і союзників відшукувати нові можливості щодо забезпечення потреб українських сил оборони. Тому що внаслідок надзвичайно серйозної інтенсивності бойових дій на сьогоднішній день ми стикнулися з ситуацією, коли нам нема звідки вже отримувати пострадянські зразки.
Угу.
Просто ми вже виснажили, скажімо так, Європу і всі навколишні ресурси, тому природньо, або я кажу іноді еволюційно, ми переходимо вже на західні стандарти.
Я хочу запитати вас щодо ситуації на фронті. 16 січня, за даними британської розвідки, українські війська, ймовірно, вийшли з міста Соледар на Донбасі, залишивши контроль над ними російським військовим силам ЧВК «Вагнер». Скажіть, будь ласка, чим ризикована для України втрата Соледару? Нічим.
Це тактична локація, вона не призводить до якихось там серйозних змін в ситуації, особливо в тому районі, в якому ведуться такі бойові дії. Тому що цей район готувався до бойових дій протягом років, і залишення цієї позиції без якоїсь можливості серйозного просування десь за іншими напрямками не створює серйозних загроз. Найбільша загроза те, що ми втрачаємо міста, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо економічний потенціал, тому що, ну, будемо відверті, важко навіть тепер говорити, що росіяни зайняли Соледар як місто. Вони зайняли це місце, яке колись називалось Соледаром. І за деякими даними, якщо перед активною фазою в Соледарі проживало до 10 тисяч чоловік, то зараз в Соледарі за різними відомостями залишається до 500 цивільних осіб, що говорить про те, що місто як населений пункт фактично знищено, а розуміючи, що таке російські окупанти, можна сказати, що ми втратили його і, можливо, назавжди.
А тиск на шляхи постачання зброї до Бахмуту?
Ну, там тиск, ви знаєте, там дорога давно була та перехоплена, яка вела із Слов'янська до Бахмута, а зараз ми спостерігаємо досить серйозний тиск в районі Кліщіївки, тобто противник намагається із захопленням Кліщіївки просунутися далі і там перерізати дорогу.
І я не кажу, що там ситуація проста і вона ніяк не вплине на подальший розвиток подій. Так, вона є безумовно складна, і ми говоримо про тиск, як і в районі Кліщіївки з метою вийти на трасу, там десь до траси залишається за деякими відомостями 2-3 кілометри, тобто значить, що траса вже під вогневим контролем, вона прострілюється. А на півночі противник зараз намагається розвинути наступ так, щоб створити, можливо, навіть загрозу для наших підрозділів, що діють в районі Сіверська. Але дочекаємося офіційних повідомлень, щоб подивитися, що там відбувається, тому що, знов-таки, виходячи із специфіки місцевості, я не думаю, що це якось серйозно змінить оперативну обстановку на цій ділянці фронту.
Щодо ситуації з Кремінною, ми нещодавно говорили з головою Луганської ОВА Сергієм Гайдаєм. Він говорить, що там важко, ЗСУ поступово просувається, а британська розвідка знову ж таки говорить, що там бойові дії характеризуються складною серією локальних атак та контратак на лісистій місцевості. На вашу думку, чи вдасться найближчим часом ЗСУ звільнити Кремінну і який ефект взагалі звільнення матиме на фронт?
У мене є певні сумніви, тому що якщо звернутися до того, що я казав колись, особливо після нашого успішного прориву на Харківщині і виходу на кордони Луганської області, я зауважував, що у нас залишається буквально десь 1,5-2 місяці до того, поки противник підтягне відповідні ресурси. І, власне, цей прогноз мій, на жаль, підтвердився, тому що противник зараз шаленими просто темпами нарощує присутність і розгортає ударне угрупування на північ від Кремінної. Йдеться про Сватово, власне, і це об'єктивно створює передумови щодо унеможливлення активного просування українських сил по напрямку на Кремінну. Тому у мене з кожним днем все більше і більше сумнівів щодо того, що ми найближчими днями або тижнями навіть зможемо просунутися по напрямку на Кремінну. Хоча ситуація складається так, що витісняє, знаєте, якщо говорити про дзеркальну практику, противник видавлює нас, вірніше, продовжує намагатися видавлювати нас із Бахмута і навколишніх локацій. Так само і ми продовжуємо видавлювати противника із району Кремінної. Тому в перекладі на доступну мову те, що сказали британці, означає, там продовжуються зустрічні бої, де кожна із сторін намагається якось досягти якоїсь тактичної переваги на цьому напрямку.
Щодо мобілізації, західні аналітики, і не тільки західні, прогнозують, що вона все ж таки буде щодо мобілізації в Росії. Що вона для них змінить і чи зможуть вони забезпечити таку кількість мобілізованих усім необхідним?
Те, що мобілізація буде, в мене немає жодного сумніву. І це буде чергова хвиля мобілізації. Я скажу так, що Росія, усвідомивши, що вона не впоралася із задачами так званої спеціальної військової операції, ну, практично десь з травня місяця почала нарощувати свій бойовий потенціал, зокрема людей, людські контингенти. І це вилилося спочатку у таку досить істеричну кампанію по залученню людей на контракт. В паралелі проводилося рекрутування людей до приватних військових компаній. Потім вони оголосили часткову мобілізацію, в якій нам вдалося залучити певну кількість людей. Не забуваємо про призов на дійсно строкову військову службу в Російській Федерації. Але це все одно не вирішує їх проблем, їм потрібні люди. Сказати, що під час наступної хвилі мобілізації вони там будуть намагатися мобілізувати десь півмільйона, ну це, вибачте, маячня, тому що фізично вони не мають такої кількості ресурсів, щоб забезпечити навіть первинні потреби від мобілізованого особового складу. Вони не мали такої можливості, тому те, що мобілізація, так буде, те, що це буде якась надпотужна хвиля мобілізації, яка призведе до серйозної кількісної зміни особового складу, навряд чи. За деякими відомостями йде мова про те, щоб збільшити чисельність Збройних сил до 1,5 мільйона. При тому, що ми маємо, якщо не помиляюсь, зараз 1 200 350 000, то 150 тисяч не може бути суттєвим додатком. Плюс додаємо, що навесні буде ще один призов. Тобто росіяни можуть наростити, але протягом часу. Одномоментно немає в них фізичної можливості забезпечити всі потреби від мобілізованих, забезпечити бойову підготовку якісну або будь-яку підготовку і забезпечити їх достатньою кількістю озброєння і бойової техніки.
Пане Сергію, але знову ж таки, посилаючись на розмову з головою Луганської ОВА, те, що він каже щодо ситуації в Луганській області, що мобілізовані просто йдуть хвилями, і це настільки висока інтенсивність боїв, коли, ну, фактично, давайте говорити, як є, коли наші їх вбивають, і вони знову продовжують іти, йти, йти, і це вимотує ж і психологічно, і щодо зброї наших бійців.
Ну, абсолютно. Абсолютно. Треба розуміти, що противник включив алгоритм Другої світової війни або, як вони кажуть, Великої Отечественної війни. І, знаєте, я теж спочатку так був трошки заскочений тим, що як можна кидати людей так бездумно в атаки і так далі, тому подібне. А потім просто подумав, поставив себе на місце тих самих от вояків російської армії, яким 20 років щонайменше вбивали в голову, що діди воювали і втрати були страшні.
Мгм.
Вон, типу, в Берліні ми поклали 120 тисяч за 2 тижні, що для нас там втрата якихось там 5-6 тисяч? Нічого. Вони це не сприймають як пряму загрозу своєму життю. Це, ну, скажімо так, серйозна проблема для нас, тому що, ви абсолютно правильно кажете, це, ну, чуттєва психотравма для наших бійців. Ми з цим стикаємося не перший раз. У 2014 році так само було. Це не є чимось новим, але наслідки цього можуть бути жахливі, тому що наше суспільство має виправляти ці наслідки і жити з людьми, які постраждали внаслідок такої серйозної психічної, я б сказав, так, травми.
Мгм. Генштаб активно поширює думку, ну, не тільки Генштаб, не зовсім коректно сформувала, і розвідка не виключає можливості повторного наступу масштабного росіян. Це може бути наступ на Київ, наступ на Донбасі, наступ на Запорізькій області, в Запорізькій області, або взагалі оборона. На вашу думку, який найбільш імовірний сценарій з усіх?
Ви знаєте, з того, що ми бачимо, якщо так послідовно, наступ на Київ не проглядається у якійсь обозримій перспективі, тому що ми не спостерігаємо зосередження якихось ударних угрупувань на кордоні, які б свідчили про те, що противник готується для проведення такої операції. Натомість, якщо ми говоримо, ну, не просто про Донбаський напрямок, а зокрема про Луганський, то я вже говорив, що спостерігається надзвичайно серйозне накопичення ресурсів в районі Сватова.
Мгм.
Причому противник перекидає туди ресурси сотнями автомобілів в день, переміщує техніку, особовий склад. Тобто йде таке досить серйозне нарощування, і таким чином ми можемо припустити, що противник там зможе провести якісь наступальні дії або намагатися провести наступальні дії широкомасштабні.
Мгм.
А Донецький напрямок, ну, як ми вже з вами розбирали і говорили, що противник може продовжувати вдавлюватися в нашу оборону, витискаючи нас з однієї вогневої позиції на іншу. І тут постає питання навіть не військове, а, я б сказав так, політичне, до яких пір політична доцільність буде грати на руку того, щоб просуватися далі на цьому напрямку. А друге, це вже ментально, наскільки вже стійкими можуть виявитися російські військовики, щоб, ну, втрачати в такій кількості особовий склад там. Тому що перспектив той наступ серйозних не може мати.
Мгм.
Що стосується Запорізького напрямку, то на відміну від Луганського напрямку, вірогідність наступу в сторону Запоріжжя існує.
Росіяни розглядаються всерйоз, вони нарощують свої зусилля, але тут є так звані стримуючі фактори. І ці стримуючі фактори є вплив, вогневий вплив українських сил оборони по комунікаціям, місцям зосередження противника, базам і складам окупантів на лівобережній Херсонщині, у Запорізькій області і в тому числі в районі Вугледару. Тому що якщо ми просто знов-таки візьмемо лінійку і замірюємо відстань від Вугледару до, наприклад, Волновахи або Розівки, або на цю залізничну лінію, цю дільницю, то ми побачимо, що, в принципі, ми можемо тримати під контролем і наносити удари по цій ділянці фронту, по тій ділянці транспортування противника. Таким чином, противник, можливо, би хотів здійснити такий наступ з півдня, і я скажу так, що це одне з його стратегічних завдань, тому що тільки Запоріжжя на сьогоднішній день є тією локацією, де вони, в принципі, можуть перейти Дніпро і здійснити якийсь наступ. Але вони цього собі поки що дозволити не можуть, тому Запорізький напрямок може грати таку відволікаючу певну роль, або на тому напрямку вони будуть намагатися провести якісь локальні наступальні дії, але говорити про те, що вони там технічно навіть зможуть досягти якоїсь серйозної переваги, я б не став.
Угу. Я наостанок хочу запитати вас ще щодо ракет. За повідомленням наших повітряних сил, 14 січня вперше по Києву області були застосовані С-400. І це, скажімо так, покращені С-300, які застосовують по нашим прифронтовим містам Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може бути масове застосування цих С-400 і скільки їх може бути у Росії?
Якщо брати <laughs> аналогію, <coughs> перепрошую, аналогію з тому, що ми маємо з С-300 і потреби російської армії, ми говоримо про щонайменше сотні таких ракет. Перш за все, треба розуміти, що коли ми говоримо про сотні, це все ж таки ракети протиповітряної оборони, які створювалися спеціально для завдань протиповітряної оборони. Тому говорити, що всі ці сотні ракет будуть одномоментно перероблені на модуль «Земля-Земля», ну, мабуть, буде неправильно. Чи можуть вони їх використовувати? Так, можуть. Вони мають трошки іншу дальність дії, тому що за різними оцінками вони можуть летіти десь приблизно на 240 кілометрів, можливо, 260, отак приблизно. Тому технічно вони можуть наносити удари по нашим об'єктам у Київській області, можливо, навіть по Києву. Боротися з ними на цьому етапі, на початковому, досить складно, тому що це, ну, скажімо, нестандартна зброя і треба розробити ще певні алгоритми дій, як протистояти цій загрозі.
Тому говорити з одного боку, що вони будуть масово використовуватися, ні, не будуть, тому що їх просто фізично немає стільки, щоб їх використовувати масово. А чи будуть вони використовуватися, цілком ймовірно. За деякими даними, до речі, кажуть, що в суботу по Києву вдарили саме цими ракетами. Правда, запускали їх не з Білорусі, а з Російської Федерації, але це вже інша історія. Тут головне і ключове слово, що ними наносили.
Сили говорять, що понад 10 таких ракет було. Знову ж таки, щодо масовості, одномоментності, це не можуть бути одномоментно сотні ракет? Угу.
Це не може, тому що для них мають бути ж відповідні пускові установки. Ну і просто фізично навіть, скажімо так, той самий дивізіон тих самих С-400, він просто не спроможний бути запустити. Плюс вони мають бути на певній відстані. Тому складно сказати. Плюс на додачу до всього цього можна сказати, що ми ж не будемо сидіти, склавши руки, і це не означає, що ми будемо просто спостерігати, як ті ракети запускають. Ми вже маємо досвід знищення таких комплексів, і навряд чи буде неправдою сказати, що ми не будемо знищувати ті комплекси на місці. Тому що, знаєте, вони є, ну, трошки такі вразливі, тому що їх треба зупинити, розгорнути, прицілитись, стрільнути. Це все час, вони так швидко не можуть мінятися, змінювати свою позицію, навіть якщо знаходяться на території Російської Федерації. Тому це дуже небезпечна зброя, ми маємо це визнати, але це не означає, що ми не зможемо з нею боротися і боротися дуже ефективно.
А щодо Х22, ці неточні ракети, чим їх можна все ж таки збивати? Як
Штатними засобами. Можна збивати штатними засобами протиповітряної оборони, тому що ця ракета була створена в 68-му році. На момент випуску вона вже була застаріла, вона летить із дозвуковою швидкістю, тому вона може бути, хай там та швидкість трошки інша, тому що вони використовують певний двигун, але ця швидкість така, що з нею можуть впоратися штатні засоби протиповітряної оборони України.
Угу.
С-300, БУК, Ку.
Дякую вам дуже. Дякую. І щасти вам.
Я вам дякую. Дякую, до побачення.